Пригнав клієнт Шкоду Октавію Тур для заміни передньої лівої цапфи. Є підшипник, є направляючі нові до так званої скоби гальмівних колодок. Але найголовніша проблема в тому, як ми знаємо, дуже часто закипають датчики ABS, не тільки тут, а в всіх машинах. І проблема його дістати, і оскільки потрібно його зберегти в цілісності для того, щоб поставити сюди, тому що клієнт не готовий буде заплатити за датчик ABS, або доведеться самому його купувати, або все ж таки для клієнта. Так от, оскільки ця вже цапфа буде не працюючою, так би мовити, вона буде викидатися. Значить, що я зробив для цього рішення, щоб достати цього датчика. ВДшка не допомагає в таких випадках, якщо й допомагає, то не завжди. Значить, надрізав болгаркою два таких надрізи і бачимо, що досить легенько вже сам метал цапфи відковирується. От, не задівши самого датчика. Але такий варіант підходить тільки в тому випадку, коли вже ця цапфа, вона вже буде непридатною для того, щоб її застосовувати. Саме такий випадок ми маємо, і відео тільки для того показано, що коли ви міняєте цапфу, і вам треба зберегти датчик, і цапфа вже стара вам буде не потрібною. Ну, які подальші дії доставання датчика. Далі я беру просто якусь плоскість і вже бачимо, він висувається. Просто мені незручно, потрібно задіювати дві руки, і мені незручно буде знімати. Тобто він зараз легенько йде, я його потрошку легесенько, досить легесенько, постійно пшикаючи ведешкою. Ось тако намагаюсь дістати, і він доволі легко вже йде. До цього я 2 години чекав, поки він відкисне. Нічого не допомагало, доки не розрізав саму цапфу. Ну і саме головне, кінцевий етап діставання датчика. Беремо головку на 12, в моєму випадку. Це довго, тому що так буде зручніше. Вона ідеально підходить сюди під датчик. І легенькими постукуваннями Датчик доволі легко дістається, тому що ви, получаєте, заганяєте сюди головку і розклинюєте між собою ось цей метал, він розходиться, і тоді вже датчик легенько дістається зі свого місця. Ну і результат. Ціленький маємо датчик без жодного закусу, якогось пошкодження. Кому допомогло, був радий зняти відео. Дякую.